Хочу розповісти про свої напрацювання. Я Лімонова Валентина, місто Вінниця. В компанії я вже п'ять років. Мої спонсори – діамантовий директор Людмила Гаврилюк і Олена Петрівна Ковальова. І сьогодні, після Іринової школи, я прям <laughs> хочеться декілька слів теж розповісти про напрацювання, які мої особисто і не тільки мої. От я хочу розповісти декілька слів про тридцять дев'ятий гель. Це дійсно візитівка нашої компанії. У мене він в сумці, в кожній кімнаті. Я без нього не виходжу, там, як без помади. <laughs> Він прекрасно знімає і опіки, і зуд, і почервоніння якісь на шкірі, там, наприклад, комар вкусив, болить горло, його можна вживати, Іра показувала, і це справді так. А ось буквально недавно людина, якій я порекомендувала тридцять дев'ятий гель, розповіла мені таку, ну, історію, приємно було чути, і справді, ну, воно працює. Вона порадила своїй колезі по роботі, в якої був гайморит. Ну, каже, візьми, ти вже там пробувала все, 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 попробуй, що це. І от людина намастила гайморові пазухи, крила носа, вона буквально десь добу покористувалася, і на слідуючий день прийшла, каже, Таня, працює, замовляю три собі. І ну, це справді добре. І мій чоловік також, зараз в нього воспалилися зуби, він собі на ніч намастив, і бачу, що йому подобається. Приємно і дуже хороше. Раджу всім цей гель. А ще про свої особисті напрацювання. Ірочка розповідала, що у нас вийшов новий препарат «Детокс». Ну і там прекрасний склад, він люцерна, хвощ, конюшина, алоє. І все це має сечогінну дію, антимікробну, протизапальну і лімфодренажну. І я собі думаю, ну, треба попробувати, нове, інтересне. І вирішила не по одній таблеточці, а по дві. Зранку дві, в обід дві, ввечері дві. І воно спровокувало мені виведення солі. Мочовина, мочовина, мочовина кислота мене повалила конкретно. Суглоб розболівся, я не можу ні по сходам іти, ні спускатися. Але прийшла до Олени Петрівни, розповіла, і я зрозуміла, що якщо болить, значить є хвороба, її треба лікувати. І не переставала пити, правда, пила вже не по дві, а по одній таблеточці. І паралельно мастила суглоби, робила зарядочку для колін, пила сабельник, лопух, апітон фіто з хвоєю. Зараз коліно майже не болить. І я впевнена, що через деякий час я буду також чиститись, бо це працює, діє, і дуже класно, що я не в сімдесят п'ять, а в своїх шістнадцять з плюсом <laughs> побачила, що коліно треба дивитися за, за своїми суглобами. Наша продукція допомагає лікуватися, і я дуже вдячна і спонсору Олені Петрівні, і, і що до якої можна звернутися і за порадою, і за підтримкою.
Справді працює, хочу пити. І дякую, дякую компанії, дякую новому життю. Воно змінило і моє життя, і моє, життя моєї, моєї сім'ї. Навіть дитина, яка скептично завжди до цього ставилась, зараз дзвонить мені, зараз він зі мною проживає, каже: мама, привези, будь ласка, тридцять дев'ятий і свій апітон, і кардіцепс привези. Ну, так, дуже-дуже хороша компанія, я задоволена, не буду займати час. Бажаю всім любові, миру, звичайно, і перемоги. Все буде Україна. До побачення. Дякую за увагу.
Хто там у нас наступний, будь ласка? Так, Людочка заходить.
Добрий вечір всім. Мене звати Людмила Виногородська, мій спонсор Паламарчук Алла Васильівна, вищестоящі спонсори Ковальова Олена Петрівна та Гаврилюк Людмила Володимирівна. В травні місяці в мене, як казати, получилося, трапилась пригода. Мене вкусила собака сусідська, така собі маленька, десь задовжки з пів метра, заввишки, може, тридцять сантиметрів, може, немає тридцять сантиметрів. Ну, вона мене вкусила за е, голінь ноги. Видрала, як казати, зірвала шкіру геть з тканиною, з тканями, і кров почала мене юшити, як, як фонтанчиком, як то кранчик відкрився, і вони е, е, йшла кров. Поки я до, йшла додому, в мене і в капці був, був повністю кров, і повний е, махровий носок був. Я вже потім все, в ванну давай руки мити з милом господарським, і рану промила господарським милом, а кров таки йде. Е, взяла ще е, перекись водню і обезаражувала, і все. І що ж робити з цією, виходить, шкірою? О. Я взяла її, притулила.
Е, виходить, зав'язала, кров, сказати, зупинилася. Дзвоню до Олени Петрівни, кажу: Олена Петрівна, мене кусила собака. А вона каже: ти кров остановила? Я кажу, остановила. Але я мала їхати в офіс по продукцію. Вона каже, то ти що, не приїдеш? Я кажу, як не приїду? Приїду. Ну, правда, я не поїхала в лікарню, я поїхала в свій офіс. Там якраз і була і Олена Петрівна, і Людмила Володимирівна. Вони подивилися на рану, подивилися, що кров йде, і ця, виходить, шкірка притуляна, і мені порадили, як сказати, кругом рани спіртом об, виходить, обзараж, щоб далі не йшло запальний процес, і генеруючим кремом мастити кругом рани. А на рану саму треба було капати софору і кропиву. Так і я робила. Ще зверху виходить е, засипати е, кордіцепсом. Кордіцепсом. Я е, і кордіцепс ще пила, тому що в мене температура тіла була тридцять сім і дві, тридцять сім і три, а сама нога була, е, як казати, гаряча. І е, Олена Петрівна каже, що давай регенерируй, то маззю універсальному, універсальною е, роби е, масаж, розтирай, виходи, мазай і регенеруючим кремом округ е, рани. Ну, це було, я була весь час під наглядом своїх спонсорів. Людмили Володимирівни. Вона кажуть, що десь через троє суток, каже, Людмила Володимирівна каже, що треба, щоб лікар подивився, як і що. Правда, я по, е, поїхала, е, то есть позвонила до свого лікаря, який мене оперував, е, лікар, е, хірург-травматолог, он, він ногу мені оперував після переломів. Он. І він подивився, каже, я думаю, що воно трохи схватилося.
Ну, але все ж таки, е, вона нога і гаряча, і червона, і мазю я хоч і універсальною, і мазаю, і масаж роблю, як Олена Петрівна мені розказала і робила, вона мені теж масаж. О, і регенеруючим кремом кругом рани мастю, і, і все, і закапую, дуже, як, дуже боляче було, як я каплі капала на рану. О. Але, ви знаєте, врач подивився, що через тиждень я все ж таки не могла витримати, тому що воно мене цей е, виходить, що я шкірку притулила, воно мене конозе, воно там мені щось не це. Що я зробила? Я пішла в аптеку, взяла е, новокаїн, взяла шприц, виходить, прийшла додому, е, рану свою обколола новокаїном, е, виходить, продезінфіцірувала ножниці і пінцет спіртом, піддерла, обрізала, там потім промила е, марганцовим розчином, о, вимила, і щоб я бачила рану, як казати, в натурі, а то воно, правда, я почала теж капати софорою і кропивою, кругом рани сперва спіртом обтирала, потім регенеруючим кремом і засипала кордіцепсом, так же само і пила його. Так було. Потім е, поміняли мені, е, я ще е, виходить, ці, салфеткою притуляю після цього, але воно ж за цілий день, і ранком, і вечором робила перев'язки. Е, за цілий день воно присихає, я відмочую, воно віддирається. Олена Петрівна і мені мій спонсор Алла Васильівна радили подорожник. Ну, подорожник я теж помию, продезінфіцірую марганцовочним розчином, геть на вогнем подержу, щоб воно трошки просохло, і притуляла після цих всіх присипок і капельок цей подорожник. Так же само ще притуляла, коли і подорожник, коли чистотіл, листя. Потім я ще, е, ну, мені ще, ще лікар мій сказав, е, що, який мене оперував, що каже, це укус собаки буде довго заживати. Мінімум два місяці, правда? Воно і заживало, але без хімії, все на натурально. Капала я ще е, прополюсом цю рану. О, останній час я ще капала календулою, а також регенеруючим кремом виходить, як казати, і мазала вокруг. О, останній час, вже десь піс, до двох місяців, десь за тиждень, може за десять днів, я вже регенеруючим кремом повністю мазала і рану, тому що воно потихеньку стягувало, стягувало.
Супер.
О, і е, вже зараз вона гарна.
Зараз вже все, все нормально, я знаю, ви приходили ось буквально вчора. Да, Людочка, я хочу наголосити, що там була отакенна вирвана, ну, півлитки майже, да, вирвана, рвана рана, і Люда на тридцять, вона забула сказати, що вона в першу чергу дійсно тридцять дев'ятим зупинила кров і на тридцять дев'ятий приклеїла цю шкурину, яку вирвала собака.
Да, отака була. Отака, отака рана.
Надіялись, що вона приживеться без скоб і зашивань в лікарні, але, видно, не судьба, може, дійсно трохи е, поспішила спіртом і перепалила оті, да, нервові закінчення, які мали спаятись на тридцять дев'ятому.
Я сама собі зробила. <laughs>
Але нічого, бачите, завдяки наших, нашим всім е, чудодійним травам ми побороли без лікарні, без заштопування, без зміни.
На...
Якби в лікарні сто відсотків би десь шукали кусок шкіри, щоб за, зашити, на чомусь зібрати це, або би стягували і поврідили би сухожилля сто відсотків. А так, слава Богу, все війшло в норму. Дякую, Людочка, вам за ваш результат, здоров'я вам і танцюйте, все буде добре. Ви розумашка. Ну, а зараз я запрошую до слова е, наступного, хто у нас ще готовий поділитись, будь ласка.
Доброго вечора ще раз. Мене звати Людмила Лешко, <clears throat> я з міста Гайворон Кіровоградської області. Мої спонсори – це діамантні директори Олена Петрівна і Людмила Володимирівна. Хочу розказати, проспівати ще одну оду тридцять дев'ятому. <laughs> У нас сьогодні зустріч присвячена тридцять дев'ятому гелю. Кілька днів тому мій синочок прокинувся вранці і каже, у мене щось на окові, якась незручність.
Ви пробачте, бо в мене такий інтернет. А тепер
І я подивилася, на, на нижньому, на нижньому повіткові був невеличкий прищик, ну чи то мав бути ячмінь, чи що там мало бути, невідомо. І я йому прямо взяла, видавила тридцять дев'ятого, поклала в куточок, воно розплилося по очкові і все. І так ми до вечора зробили це раза три-чотири, на ніч ми ще зробили, і на наступний ранок він прокинувся, вже нічого на окові не було. І ще нагадала, що в нас було кілька років тому, е, йому, е, він розбив голову гойдалкою. Гойдалася дитина, а він біг, і так трапилося, що дуже сильно розбив він голову. Е, він, коли зайшов в кімнату, я мало не втратила свідомість, тому що лилась кров, вся голова була, шия, все, аж по ногах текла ця кров, в нього був шок. І в мене просто, ну що, під руками в нас тридцять дев'ятий, я йому беру прямо тридцять тридцять дев'ятий, туди на цю рану, прям багато-багато видавила, не, не мили ми нічого, не чистили, там був пісок, тому що це була, був дитячий майданчик з піском, з усім, я йому прямо так заляпувала, за два дні я туди виляпала <laughs> ці, цілий тюбик цього тридцять дев'ятого гелю. Через три дні ця вся шкірка зійшла з волосся повністю, там був і тридцять дев'ятий, і, і пісок, і все, що там могло бути, воно знялося з волосся, і під ним просто була чиста шкіра, взагалі не було рани, був невеличкий тільки шрам. І ну, я тоді ще здивувалася, як таке може бути так швидко, без перекису водню навіть, без, без нічого. Був шрам у нього довго, був шрам, ми, ми мазали регенеруючий, я чередувала, мазь для вен, то тим, то тим іншим. Потім ми вже, нам набридло його мазати, шрам був, і його було видно, тому що волосся ділилося на, на дві половинки. А тут недавно я просто помітила, що в нього волосся стало рівно рости. Він весь час миє голову нашим тридцять дев'ятим шампунем, і я так зробила висновок, що цей шрам просто сам по собі розсосався із-за того, що ну, тридцять дев'ятий шампунь має ту ж саму дію наш, що й тридцять дев'ятий гель.
Ще один <laughs> хочу розказати результат, нагадала, сьогодні Зоряна Миколаївна розповідала, з яких вона умов прийшла в компанію, що у неї був гайморит, сильний фронтит. І нагадала результат мого партнера, яка теж прийшла на діагностику, прийшла у нас діагностику, взяла пити очистку, і через три дні телефонує мені і каже, в мене гайморит зник. Тобто на фоні очистки в неї пробило носа і, і все, і гайморит у неї пройшов. То вона нічим не мазала, нічого, тільки почала пити чистоту, тобто три дні. О, от такий був у нас результат. І ще один результат, теж гортаючи вчора стрічку, воно просто забувається. Я <laughs> раджу записувати дійсно ці результати, тому що ну, воно забувається. Е, теж мій партнер, я вчора гортала стрічку, і партнери ділилися результатами по тому, що розсмокталися вузли на щитоподібній залозі. У мене теж є партнер, яка, звичайно, вона вже майже рік приймає нашу продукцію, мабуть, рік, так. Вона дуже добросовісно приймає, вона є двістивідсотковим споживачем. От одна з небагатьох, які самі мені телефонують і кажуть, мені треба то-то, то-то, замов, вже продукцію всю вивчила, хоча вона в мене звичайний споживач. От, і теж недавно мені похвалилася, що була в ендокринолога, була, проходила УЗІ, і якимось чином в неї розсосалися вузли на щитовидці. От, і теж лікар здивувався, запитав її, що ви пили, вона сказала, що він каже, продовжуйте <laughs> в такому ж дусі. От, ось такі в мене напрацювання. Все, всім гарного вечора і тихої ночі.
Супер, дякую за результати. Ще є бажаючі, будь ласка. О, є.
Добрый вечер. Я Валов Александр Васильевич. В компании четырех лет. Мои спонсоры Людмила Владимировна Гаврилюк и Алена Петровна Ковальчук, Ковалева. После таких вот презентаций, особенно как Ира Демидова рассказывала, уже как бы рассказывать нечего. Но я хочу поделиться таким результатом, которым, ну, забыть, конечно, его нельзя. <clears throat> Три года назад у меня начал болеть тазобедренный сустав. И чтобы избавиться от этой боли, вот, я так начал, естественно, после того, как очистку прошел, вот, я начал пропивать апитон фито, который является противовоспалительным и обезболивающим средством, эликсир для суставов, который тоже является противовоспалительным и одновременно еще и очищает суставы от солей. Ну и для питания костной ткани я пропивал мягкие капсулы кальций, цинк и железо. Это был первый месяц. На втором месяце к вышесказанной уже программе я добавил хондрофлор, в состав которого входит глюкозамин и хондроитин, которые являются элементами хрящевой и соединительной ткани. Третий и четвертый месяц я добавил для питания костей и суставов минералами апифлор плюс и апифлор минус по очереди. Неделю апифлор плюс, неделю апифлор минус. Для того, чтобы, ну, не было резкого изменения давления. <clears throat> Значит, кроме всего прочего, для того, чтобы хондрофлор лучше усваивался, необходимо пить эликсир для поджелудочной железы. Ну и, и не, не надо забывать про мази. Это такие мази, как универсальная, для суставов, гель тридцать девятый. А самое главное – вода. Вот норма воды тридцать грамм на килограмм веса, ее нужно всегда употреблять, потому что необходимо, чтобы очищался организм, выводились шлаки, а без воды этого не происходит. Про гель тридцать девятый, ну, я уже не буду. <laughs> Его уже и так весь день рекламирую. Так что употребляйте продукцию новой жизни, любите ее и будете здоровы. Всего доброго, все будет Украина.
Дякую, дякую, Олександр Васильович. Супер. От раді таких результатів, напевно, і потрібно нам працювати, нести нашу місію в маси, розповсюджувати якомога більшої кількості людей цю інформацію для того, щоб не тільки ми з вами, а й оточуючі були здорові. Ну і на, на е, завершення, мабуть, результат від мене. Я бистро, він у мене швидкий, але е, на сьогоднішній день, мабуть, він значимий, тому що, ну, е, я нап'ялила на себе корону, як то кажуть. <laughs> ковід дев'ятнадцять, не знаю, чи то був ковід чи омікрон, але щось із цієї парочки Твікс мене підкосило, ну, майже третього серпня. Ще другого я чудово себе почувала на лідерській раді ввечері, все було круто. Але після того, що засвірбіло в горлі, і я е, на ранок уже мала температуру і зробила, ось Зоряна Миколаївна вже демонструє тест, на який, на якому побачила дві рисочки. Щось це мені нагадало, але ви бачите, це тест якраз на ковід. От, і це позитивний результат. Тому в перший день, це четверте августа, да, ось даже видно наша переписка, в, я вже похвалилась, да, що третього мені стало недобре, от, і на другий день я чоловіка попросила купити мені тест, і він став позитивний. От. Дивіться, оце я похвалилась своєму наставнику, що я вживаю. Ви бачите, ну, це ще не все, це ще мені мама донесла з офіса потім продукцію, ще декілька баночок. Тут у мене в першу чергу, це те, що було вдома. Апітон фіто з хвоєю, кордіцепс сто відсотків, да, янтарна формула, цинк, магній, флора, боже мій, що це ще, цинк, магній, омега, да, і, і так далі. А, атерофлор для судин, тому що вірус вже заходить в судини і тоді йде на ті точки, які у вас найслабші. У мене найслабша нервова система, тому я ще додала седафлор, і, і в мене ще шлунок теж хромає, і там у мене ФЗ для шлунку. Періодично ще сорбофлор пила, ну і п'ятнадцять найменувань капельних форм, я не буду їх перераховувати, тому що там, ну, е, всього дуже багато. І ось я, і ось я це все е, пила що дві години, тобто на день у мене по дві капсули всього було чотири-п'ять прийомів.
Більше тридцяти.
Запивала склянкою, такий він чефір прямо був на вигляд, цей раствор капельний, вот, і мастила во всі щелі все, що мала, весь асортимент наших кремів мазів, в першу чергу тридцять дев'ятий універсальний фітоанальгетик, закапувала в вуха, в нос, в горло спрей для горла, Стомафлор, бальзам для носа, спрей з колоїдним сріблом, ну, как би все. І ще просила родину дезінфікувати ручні е, дверні ручки, тому що я, де мене тут все текло, я ходила в туалет і обратно, бо дуже багато пила, і просила їх дезінфікувати ручки, щоб після мене не хапалися. От. І отаким чином на восьмий день від початку перших симптомів я зробила повторний тест, і він уже був негативний. Я на наступний день пішла в офіс з впевненістю, що я не наражаю на небезпеку своїх партнерів, які приходять в офіс на консультації. Тобто, видно, да, число, це вже у нас одинадцяте, да? Да, мабуть, одинадцяте. Ні, ні, не дев'яте, дев'яте то попередня переписка. Підніміть вище. О, четвер, дев'яте? Не може бути, я не вірю своїм очам. <laughs> Значить, я прорахувалась. Третього почала, дев'ятого закінчила. Тому, мабуть, так, що шість, шість діб, розумієте? Так що наша продукція творить дива, і тому, якщо на вас нападає із-за вугла хтось з короною, то раджу їсти нашу продукцію в великій кількості. Це не шутки. Сьогодні до мене також в офіс прийшла одна із наших партнерів, яка також має цю проблему сьогодні і набрала теж той весь оберемок, тому що я вже пройшла це і раджу всім йти моїм шляхом, тому що це вже перевірено.